Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» на старті. Дякуємо нашим мужнім захисникам за те, що можемо працювати в такий непростий час. Сьогодні вітання полине у село Зелена Пасічнянської територіальної громади до хорошої господині, чуйної, розумної та привабливої жінки Анастасії Яківни Кузюк, яка відзначає 70 років. Ювілярка надзвичайно добра жінка, мила та щедра людина, яка є опорою та підтримкою у сім'ї. Милосердна, з прекрасною і чуйною душею, надзвичайно трудолюбива. Підтвердженням цього є робота за кордоном. З нагоди прекрасного свята Дня народження вас, Анастасія Яківно, від усього серця вітає родина, племінники Микола і Ольга, брати Дмитро, Михайло, сестра Ганна. Наша рідна, бажаємо, щоб ваш дім ніколи не покидало жіноче щастя, міцне здоров'я, достаток та добробут. Живіть так, щоб душа співала. Нехай ваше життя буде яскравим, доля хай буде ласкава і щира, щоб ви ніколи не знали втоми. Хай злагода і мир завжди панують у вашому домі. Хай Господь дарує надію і тепло на довгі літа, на щастя і на добро. У цей радісний день, в це ювілейне свято, хай доля подарує вам років багато, відпустить здоров'я, щастя і добра, хай повниться ласкою рідна хата, багато в ній буде людського тепла, хай несуть тільки радість з собою роки, хай збудуться бажання, мрії та думки, щоб радісним настрій у серці не гас, а щедра доля усміхалася вам не раз.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.